Якщо ми визнаємо, що талант – це єдина точка відліку для суспільства, яке не стоїть на місці, то проблему обдарованих дітей необхідно розглядати як проблему майбутнього країни. Проблема розвитку обдарованості дитини існує стільки, скільки існує сама педагогіка. Здібні, талановиті люди в будь-якому суспільстві є його локомотивом. Проблемою обдарованості займається дуже давно. З двохтисячного року в школі стартувала програма «Обдаровані діти», термін реалізації якої закінчився у дві тисячі десятому році. Реалії сучасності вимагають нових підходів в організації роботи школи. Пріоритетним напрямком у побудові управлінської моделі в нашій школі став проєктний програмно-цільовий підхід, який охоплює всі сторони навчального процесу. На базі школи створено ряд проєктів, спрямованих на підвищення ефективності роботи навчального закладу та досягнення оптимальних результатів в навчанні та вихованні. Робота з обдарованими дітьми регламентується шкільним інноваційним проєктом «Обдарована дитина». Філософія нашої школи. Кожен учень – це унікальна особистість, пріоритет надається його інтересам і запитам. Лише творчий педагог здатний виховати творчого учня. Учителі Руда Лариса Робертовна і Скупко Олена Іванівна у межах всеукраїнського експерименту з впровадженням інтегрованого курсу мистецтва взяли участь у роботі творчої групи учителів-експериментаторів. Брали участь у нараді міста Київ з теми обговорення мотиваційної шкали оцінювань навчальних досягнень учень початкової школи, у роботі міжнародної конференції. Традиційним шкільним конкурсом серед учнів став конкурс «Кращий учень року», з допомогою якого розкриваються творчі здібності школярів, підвищується їхній інтелектуальний рівень, здійснюється розвиток основних життєвих компетентностей. Справжньою школою талантів став шкільний проєкт «Знайди себе», над яким школа працювала протягом чотирьох років. Мета проєкту – виховання інтелігентної людини з високим естетичним смаком, розвиток потреби у творчій самореалізації в кожної дитини. Проєкт «Гармонія» спрямований на залучення учнів до національної культури, пробудженню духовності через систему художньо-естетичного виховання. У зв'язку з новою проблемою школи був створений новий авторський проєкт «Стань зіркою». У минулому навчальному році він тільки проходив апробацію. Його мета – підтримка обдарованих і здібних дітей шляхом створення умов для їхнього творчого, духовного та фізичного розвитку.
Традиційними стали також малі Олімпійські ігри, які проходять восени кожного навчального року. Серед їх учасників учні школи, які ж є вже призерами світу, Європи, України з різних видів спорту, а також ті, які тільки випробують свої сили, беручи участь у змаганнях. У творчому добутку школи переможці міських, лауреати обласних предметних олімпіад, учасник Республіканської всеукраїнської олімпіади з астрономії, переможці інтелектуальних конкурсів і турнірів усіх рівнів, міжнародної конференції «Гагарінські читання», інтернет-олімпіади МАН України, відкрита природнича демонстрація. Таким чином, визначні ідеї та підходи в роботі зі здібними та обдарованими дітьми в нашій школі дають можливість визначити та успішно реалізувати головне завдання школи – створення оптимальних умов для розвитку всебічних здібностей дітей, одержання якісної освіти та підготовки випускників школи.